Deep State фіксує зменшення інтенсивності російських штурмів, і тут питання, про що це може свідчити? Про те, що росіяни, можливо, втомилися, або, можливо, що вони готуються до, формують кулак і готуються до якоїсь інтенсивної дії.
По-перше, там зниження інтенсивності, воно приблизно там на тридцять відсотків, тим не менше штурмові дії продовжуються, і противник продовжує наступати. Трошки зменшився масштаб, у них зменшились масштаби мобілізації контрактування гарматного м'яса. Тим не менше, ворог продовжує володіти ініціативою на всьому фронті і на багатьох окремих ділянках. І там не припиняються активні дії. Зараз активні бойові дії ведуться, знов-таки продовжуються в першу чергу Покровський напрямок, також на Лиманському напрямку ворог намагається наші війська сковувати, в принципі, по всьому фронту. Важкі бої йдуть дуже за Часів Яр. І ворог намагається захопити вже останні будівлі Торецька. Тому ситуація для нас залишається важкою, і зниження кількості штурмових дій, зниження кількості атакуючих дій і дійсно реальне зменшення військ противника, які йдуть в атаку, тим не менше не змінює загалом обстановку.